Уся Україна в листопаді святкує День української мови та писемності. Не виключення і кузнецовська дітвора. Вихованці підліткового клубу «Жар-птиця» десятого листопада відзначили свято української мови.
Для нас рідна мова не тільки дорога спадщина, яка об'єднує в собі народну мудрість, вироблену десятками і сотнями поколінь. Це наша гордість, бо все, що створено нею, увійшло до скарбниці загальнолюдської культури. Увесь світ віддає шану великим володарям українського слова Тарасу Григоровичу Шевченку, Івану Франку. Далеко за межами України відомі твори Коцюбинського, Лесі Українки, Рильського та багатьох інших чудових, чудових майстрів пера. Рідна мова донесла до нас геніальні класичні твори Мольєра, Шекспіра, Гете, Бернса, Міцкевича. Вона виявилася не біднішою за інші найрозвиненіші мови світу, якщо нею перекладають усе найкраще, що створено майстрами художнього слова.
Розпочали урочистості з молитви за Україну у виконанні двох талановитих вокалісток Анастасії та Юлії.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміям, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, править своє під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав.
Читці-декламатори підліткового клубу зачитали вірші про нашу рідну українську мову. Цього дня лунали пісні солов'їною, які гріли серця малих і великих українців. Справжньою прикрасою вечора стала жартівлива пісенька «Я ж тебе, Галю, не лаю» у виконанні наймолодших вихованців клубу.
Я ж тебе, Галю, не лаю, я ж тебе, Галю, питаю, а чи були гості у моєму домі, у моєму домі без мене? А чи були гості у моєму домі, у моєму домі без мене?
Був Омелько із села, а Оверко з хутора, а той же Михайло мило шкандибайло з города. А той же Михайло мило шкандибайло з города.
Я ж тебе, Галю, не лаю, я ж тебе, Галю, питаю, а що їли гості у моєму домі, у моєму домі без мене? А що їли гості у моєму домі, у моєму домі без мене?
Їв Омелько гусака, а Оверко індика, а то же Михайло мило шкандибайло голуба, а то же Михайло мило шкандибайло голуба.